Доброго вечора. Розмова сьогодні наша із письменником Любком Дерешем в рамках 20-го ювілейного форуму видавців у Львові. Мене звуть Олена Концевич.
Настя Сєрікова.
І перше питання закономірне. Скажи, будь ласка, з чого почалося твоє знайомство з форумом і, зокрема, твоя любов до форуму?
Доброго вечора, Олено, доброго вечора, Настю. Дружба почалась трішки пізніше, аніж відбулося знайомство. Знайомство сталося десь році в 2000-му, 2000-му, коли я ще був школярем. І цей візит мені запам'ятався тим, що я придбав книгу по графології, по вивченню почерку, і книгу Юрія Іздрика. А дружба або розвивання якихось теплих стосунків з форумом уже пішло більше, коли з'явилися власні книги, коли я раптом зрозумів, що можу бути не тільки зі сторони глядача, але й зі сторони того, хто сидить і читає щось. І, звичайно, перші зустрічі з читачами на форумі, вони такі були трошки травмуючі, тому що ти ще весь такий оголений, весь і беззахисний, і коли в твоїх вчителях ходить сам Юрко Іздрик, який наче коршун там тебе покльовує час від часу, то якось так ще не знаєш, чи дружиш ти з форумом, чи не дружиш, може краще ну його той форум. Але зараз для мене цей форум є чимось особливим, тому що вже пройшло багато років і якісь були події, які прийшлися до серця під час форуму. Наприклад, дуже пам'ятаю добре час, коли був живий Юрко Покальчук, і коли він створював якусь особливу атмосферу своєю присутністю, своїм басом, своєю персоною. Пам'ятаю періоди, коли приїжджали якісь російські делегації, коли доводилося знайомитися з письменниками, які були раніше такими недосяжними, і раптом вони стають зовсім близькими. І зараз 20-й форум – це час, коли я бачу, що форум досяг якогось апофеозу свого. Тобто я бачу тут дуже добру організацію, дуже добре продуманий зміст, продумане наповнення подієве, дуже гарно все це оформлено. Мені здається, зовнішнє оформлення – це теж страшенно важливо, аби Відвідувач відчув себе у дружній атмосфері, де можна якось заспокоїти чуття і відкрити себе до книжок, до чогось нового.
Я знаю, що ти щойно повернувся із автограф-сесії. Будь ласка, розкажи, з чим ти цього року приїхав на форум, про твої нові книжки.
Так, зараз вийшло одразу дві книжки і, здається, 4 видавництва якось потребують моєї присутності на стендах. Ну і я також відчуваю, що це потрібно, це можливість спілкуватися з читачами. Одна – це роман, інша – це книга повістей та оповідання. І роман – це love story з трішки таким болівудським настроєм, з деякою долею іронії, але загалом це метафорична чи алегорична історія про сучасний світ, про сучасну цивілізацію, в якій людина намагається зрозуміти, що означає бути людиною після всього, після того часу, коли почали з'являтися такі напрямки, як постгуманізм, так, трансгуманізм. Все ж таки, а що ми долаємо, після чого ми хочемо стати? От. І це книга про вічні запитання людини, про пошук спілкування, про пошук любові, про пошук щирості. Повісті, які називаються «Миротворець». Цей роман називається «Остання любов Асури Махараджа». Книга повістей називається «Миротворець». І вона присвячена темі істини. Істини як такої. Ми зараз живемо у час, коли прийнято вважати, чи традиційно вже навіть вважається, що істин багато. У кожного своя істина. Це породжує так зване суспільство толерантності. Ти не чіпаєш мою істину, зате я не чіпаю твоєї. Але мені здається, що істина за визначенням одна, і вона самоочевидна. Вона світить, вона сяє просто, вона якось відзивається нам в серці, нам, коли ми зустрічаємось, нам якось добре. І, власне, про таку істину, зустріч з якою приносить відчуття добра, відчуття якогось вмиротворення, і є ця друга книга «Миротворець». І мені хотілося написати книгу, де були би не філософські розмірковання, а де було би, власне, це відчуття якогось особливого меду, особливого потепління на серці, коли ти читаєш і переконуєшся, що дійсно щось в цьому є. І це три історії, написані впродовж останніх півтора-двох років про людей, які опинилися в ситуації, де їм доводиться робити складний якийсь вибір, де люди повинні зважити ціле своє життя, буквально на шальках якихось, аби зрозуміти, чи правильно вони роблять, чи ні.
Назву цій книжці дало оповідання, власне, «Миротворець», присвячене Робертові Оппенгеймеру, творцеві атомної бомби. І, власне, це для мене приклад людини, яка мусила зробити дуже серйозне рішення. Це людина, яка створила, з одного боку, зброю, яка здатна начебто принести мир на планету, з іншого боку, створила зброю, яка здатна забрати мільйони і мільйони життів.
Сьогодні дуже популярна є практика дидактизму, тобто співпраці з молодим поколінням. Наприклад, ви, наскільки я знаю, проводили школу молодих письменників у Карпатах. Також ви куруєте сучасними іншими молодими письменниками. Як ви поясните цю свою діяльність? Для чого вам це потрібно і в чому вона, власне, полягає?
Свої лекції в Карпатах майже як провал, за невеликим визначенням. Тобто одразу по лекціях в мене було відчуття, що це дуже добре щось. Але зараз я просто трошки зрозумів, що потрібно дещо змінити формат. Він повинен бути перетвореним із такого більш лекційного формату на формат розмови, формат якихось історій, бо все-таки через історії можна передати значно більше, аніж, ну, принаймні для людини мого складу, такого людини емоційної, можна передати більше, аніж через розумування, що, мабуть, не дуже притаманно для моєї свідомості. І що стосується самих творів, наприклад, якщо їх розглядати на предмет моралізаторства, так, то хоча ці три, наприклад, повісті чи три історії в книзі «Миротворець», начебто вони теж чогось научають, але вони залишають відкриті кінцівки. Тобто там я залишаю для людей можливість самим обрати, як вони розуміють якусь мораль історії, як вони розуміють підсумковий сенс цього. І мені здається, це дуже важливо – цінувати в людях свободу волі і уникати насильства, уникати якогось догматизму, а дозволяти людині просто відчути щось інше.
Є думка, що професію потрібно змінювати що 5 років для того, щоб просто здобувати якийсь новий досвід. У випадку з письменником це, мабуть, взагалі неоцінений скарб, тому що ви здобуваєте новий досвід, ви розширюєте свою сферу діяльності. Скажи, будь ласка, в якій сфері себе бачиш ти, чим би хотів займатися і які нові навички хотів би здобути?
Зовсім недавно, Настю, я тільки припинив цей тривалий період змін професій і все-таки вирішив зосередитись на літературі, і в цьому, мабуть, і є ця зміна досвіду. Бо з часу останньої книжки, передостанньої книжки «Трохи пітьми», Пройшло чимало часу, 5 років, перш ніж з'явилася «Голова Якова». І цей час я витрачав якраз на те, що пробував себе в ролі редактора журналу, ведучого на телебаченні, викладача чи ведучого психологічних тренінгів. І це все і були якраз спроби відчути себе в інших ролях. Але їх підсумком стало те, що я зрозумів, що моя природа все-таки пов'язана з літературою. Ну, принаймні, на найближчий час мені хотілося би повністю присвятити себе писанню, окунанню у літературну діяльність, у спілкування із людьми літератури і, власне, відбутися як професіонал у цій галузі. Тобто це досить широкий спектр явищ, і це вже він давно не є вже чимось маргінальним, вже скінчилася епоха марксизму-ленінізму, і ми можемо говорити, що ці явища існують. І техніки, вони не так дають пояснення, чому це все відбувається, скільки відповідають на запитання, як ми можемо реалізувати все це, як реалізувати цей потенціал людської свідомості в конструктивному ключі. Власне, цим я займався якийсь час, ну, досить довго, років 5, скажімо.
Ти як автор двох нових книжок на цьогорічному форумі видавців, напевно, повинен бути готовий до того, що зараз почнеться шквал відгуків, критичних статей, різних матеріалів про твою творчість. Як ти ставишся до критики? Чи ти любиш, коли тебе критикують? Чи ти навпаки надаєш перевагу, щоб тебе хвалили?
Критика – це нектар для мене, зокрема, і я би хотів побажати всім іншим літераторам якось теж колись причаститися до нього. Це мед. До певної пори я думав, що критика – це ну, такий незрозумілий якийсь відросток паразитичний при цьому на тілі літератури. Тепер я розумію, що цей відросток, він насправді додає щось дуже важливе, якщо ти правильно зрозумієш його функцію, його призначення. Одного разу мій товариш сказав мені, а навіщо, ну, я наче якось так давав йому знаки, щоб він мене трошки, хоч трошки якось похвалив. Я йому сказав, а навіщо тобі хвалити? Це ж тобі нічого нового про тебе не розкаже, ти і так знаєш, який ти хороший. Тебе треба критикувати, тоді ти будеш знати, що в собі змінювати. Тобто, все-таки критика – це корисне, це те, що дозволяє тобі рости, дозволяє побачити себе зі сторони. І коли зрозуміти критику в такому ключі, що це є основою твого росту, тоді, ну, і відкинути оці всі сантименти, пов'язані з ранимою душею художника, так? Якщо подолати це в собі, пройти крізь це, то це стане великим поштовхом до чогось нового. І тоді тільки вдячність буде до критиків.
Любко, крім того, що ти є письменником, ти, звісно, і читач. Скажи, будь ласка, що ти встиг придбати цього року на форумі видавців?
Ще навіть не встигши піти якось добратися до книжкових розвалів, уже в моїй сумці опинилися книги Христі Венгринюк, яка мені щойно буквально подарувала дві нові свої книги, прозову та поетичну. Я збираюся купити собі нову книгу Прохаська Наталки Сняданко. Сподіваюсь дістатися до книги Іздрика. Вже маю в сумці переклади Юрія Андруховича нові. Піддивлюся колись у своїй сумці. Це Везлер, по-моєму, швейцарський поет. Отож, сумка щойно на третину заповнилася, ще не вечір, так би мовити, так.
Ще не вечір.
А завтра, я сподіваюся, таки добратись до видавництва «Фоліо», яке видає мою улюблену серію нобелівських лауреатів. Збираюсь розширити свою колекцію.
Спасибі за розмову, Любко.
Дуже дякую вам, дівчата.
До нових зустрічей на форумі.
Вітання нашим глядачам і цікавих вам співрозмовників.
Спасибі.
Спасибі.